Дня сьогодні. І цей матч – це матч за вихід до фіналу першої ай ті-ліги. Це зустріч а, між Agiliway та Abto Software. Це другий поєдинок. Спочатку, звичайно, склади команд а, пригадаємо. Abto Software. Володимир Терлецький, Дмитро Машталер, Ярослав Ріпей. Зараз удар і перший небезпечні болки зелені шорти. І в такому складі зараз атака від Abto поперед. Лух, Олег Якимів, Руслан Марченко, Андрій Петращук. Зараз ще один удар. Можна забивати? Ні, немає. Такий удару є удар, м'яч у сітці. Abto виходить вперед. І це робить. Зустрічався з Black Star Vision два нуль. Така була перевага два один і також на користь Agiliway. Тобто таким чином Agiliway здобули путівку до півфіналу. Данилович на ударній позиції, ще один удар і відбив для Abto. Є удар, і м'яч летить таки на кутовий фланг. А тут уже перехоплення. І що? А, продовжується атака від Abto. Передача на лівий фланг. Є удар. М'яч. Чергова спроба від Agiliway. Перехоплення, здавалось би, від Петришина. Ні, Олег Якимів зберігає для своєї команди. Якимів пробиває. На факт, така родзинка плей-офф, що команди, які в регулярці були нижчі, мають шанс піднятися у матчі за третє місце, за бронзу. І тоді вже буде право зіграти мастера Тілізі. Який гол! Нічого собі, голасо просто! Від шістдесятого номера. Цей компонент гри з п'ятим уже в першому таймі. Активно застосовує Назар Станкевич. Данилович пробиває м'яч. Гравців точно не було би. Все класно розіграли. Ось останній момент рикошет завадив. Взяттю воріт. Зараз удар по порожніх воротах, але не в таймі. Зараз удар є. Петришин стелиться у підкаті. М'яч залишається в нас Agiliway. Є удар на місці Abto Agiliway після першого тайму у нас нуль два. Перерва, все перевернути, скажімо так, з ніг на голову. Зараз удар, м'яч у сітці. І Ігор Кравець робить перший крок до цього. Agiliway скорочує відставання.
Голів має Артем Теркуцяк. Через студіо Дмитро Пастушок мав до цього туру десять. З тих один, але до, до сьогоднішнього матчу, але нагадаємо, зараз момент, який Богдан Петрушок до першої позиції трошки далеченько. Віктор Сорока та Іван Романович там. Зараз удар! Наприклад, хитрик оформити і допомогти своїй команді. О, але дев'ятнадцятий номер зараз не влучив. Зараз перехоплення. Виходить він фактично сам на сам. Можна пробивати. Ліги. Зараз Андрій Кузьмін, його удар м'яч. Що тут? А... Чи буде удар? Є удар небезпечний. З п'ятим польовим. Зараз Кравець на ударній позиції, але його удар. Данильченко, даруйте. Це Данильченко зараз з м'ячем був. Удар небезпечно. На лівому фланзі. Данилович на Якимєва. Якимів пробиває над попереднім.